Ти знаєш, я дивився цей сюжет і згадав, що скоро ж почнеться мотосезон. І сезон всяких так гонок у цих, у цих тих людей, які е, зараз я не кажу, що там хтось погано водить автомобіль або щось.
Та він вже почався, направду.
Ні. Я зовсім про, хочу про інше сказати. Е, вийдуть автомобілі, вийдуть мотоцикли, які знімають глушилки, оці труби, да, і почнеться ба по всіх вулицях.
Мгм.
Боже, мене це так, якщо чесно, бісить. Навіть коли ти їдеш за кермом, він тебе обганяє з таким звуком бу! І я не знаю, ти навіть втрачаєш якийсь на момент реакцію і контроль над автомобілем. У вас бувають такі, от, там, де ти мешкаєш,
У нас у Дар'ї Володимирівни таки кожен вечір, тому що у мене, у мене під вікнами буквально великий торгівельний центр, у нього є великий паркувальний майданчик, більш того, там, здається, навіть є картинг-зона.
концерт?
І от коли зачиняється торгівельний центр десь з десятої вечора, традиційно до двадцять четвертої туди приходять водії, які відпрацьовують дріфти, там оце всі штуки, знаєте, ну, напевно, їм не вставати о четвертій ранку.
Ой, Боже.
Так що, шановні, якщо ви там десь в своєму місці так само відпрацьовуєте, пам'ятайте про те, що є люди, яким дуже рано треба вставати на роботу. Є діти, які сплять, наприклад, що ці звуки вони просто реально доводять до сказу.
Я тобі скажу, ми колись зробили сюжет на цю тему біля одного із торгових центрів, супермаркетів, точніше. Е, була така сама історія. Ми звернулися, бо мешканці звернулися, написали листа, звернулися до нас як до журналістів. Ми почали знімати цей сюжет, і цей супермаркет встановив такі, ну я не знаю, як це, пластикові перегородження, перегородження такі, і тепер там не можна отак от крутити і створювати шум.
Мгм. Мгм.
Уяви собі, що...
Мгм.
От, а обґрунтували ми це тим, що звуки впливають реально на життя е, і на психіку людей, і навіть убивають звуки. Тому що два відсотки всіх смертей у світі викликає шум, пов'язаний е, е, з автомобілями, пов'язаний з побутом. Ну і всі ці розлади здоров'я теж з'являються від цього. Це офіційна, до речі, статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. От, наприклад, гучна розмова – це вже вищі норми. Тобто, коли отак з тобою розмовляю, от, бачиш, да, коли так з тобою розмовляти, це вже шістдесят децибелів, це вище.
Боже. Зі мною так не розмовляють, бо я можу гучніше.
Ні-ні-ні, а я зараз... <laughs> Я зараз просто уявляю цей момент звукорежисера, який сидить отак от, пф, після цього. Я вже не буду кричати. сімдесят п'ять вісімдесят децибел – це голосна музика, а вісімдесят дев'яносто децибел – це шум, коли ти їдеш в метро, от коли ти заїжджаєш в тунель, оце от шум починає мене навіть, наприклад, тисне на вуха. І от наші журналісти вирішили поміряти шум в столиці, дізналися, яка ж норма шуму, де можна і порушувати, де не можна порушувати, і на кого він впливає найбільше. Головне, що робити з сусідом та його перфоратором, якщо він тобі заважає.
Тихий кілер у великому місті. Він день за днем повільно вбиває людей. Безсоння, передчасні пологи, цукровий діабет другого типу, зниження слуху та серцеві напади. Все це наслідки надмірного шуму.
Внаслідок збудження нервової системи, викиду кортизолу, тобто це все провокує стрес. І зона ризику – це в нас дітки там до семи років, в них недостатньо сформована нервова система, слухова система, вони не вміють адаптуватися до цього шуму. Це літні люди, які мають зазвичай підвищений артеріальний тиск.
Гурчання мопедів на вулиці, безкінченне тупотіння сусідів, плач дітей, гавкіт собак і будівництво за вікном. Все це виснажує нервову систему навіть здорової та стресостійкої людини. Шум не має бути вищим за п'ятдесят п'ять децибелів.
Для квартир сорок децибел, якщо заміряємо, і для прибудинкових територій п'ятдесят п'ять децибел. Для автомагістрали це у нас на вулиці заміри шуму робляться, так, і у нас рівень шуму п'ятдесят п'ять децибел.
Але українські міста давно перевищили цей показник. Тож ми вирішили перевірити, чи є у столиці ще безпечні місця. Отже, наша топ-трійка. І перша зупинка – автомагістраль. Місце, де гул двигунів зливається у безперервний рев.
Ми повинні відійти на сім метрів від дороги. Зараз зробимо заміри, через хвилинку подивимося, який буде результат. Хвилинка в нас пройшла, результати ми бачимо, у нас е, прилад показав шістдесят сім шістдесят вісім децибел.
Шум біля дороги перевищує норму на тринадцять децибелів. Це як стояти поруч із працюючою бензопилою. Наступна локація – дитячий майданчик.
Чекаємо десь пару хвилин, бо потрібно, щоб була тиша. І все, в нас є норма. сорок два децибела.
Біля житлових комплексів рівень гулу теж перевищив норму на три децибела. Тож медики радять носити навушники з шумопоглинанням або беруші. Це дозволить зменшити рівень вуличного шуму на п'ятнадцять-двадцять децибелів.
Є біруші з фільтрами, які можуть поглинати навіть вистріли, тобто звук від вистрілів. Навіть можна, <laughs> якщо закрити, звичайно, вухо ватою, це дасть всього лише десять децибел, але в певній мірі вас захистить.
А от боротися з шумом у будинках – задача фактично зірочкою, кажуть фахівці.
Клацання підборами, біг та стрибки дітей, а ще крики сусідів. Звук проходить через стелю та стіни. Тому без комплексного підходу і ремонту не обійтися. Тож поради наступні: зробити підвісну стелю, встановити пластикові вікна, акустичні повітрозабірники та закривати вхідні двері, щоб не чути шум зі сходового майданчика. Ці заходи в комплексі можуть знизити рівень шуму на двадцять децибелів. А от для зниження гулу вздовж транспортних і залізничних магістралей треба встановити більше шумозахисних екранів. Ці конструкції створюють бар'єр для мешканців прилеглих районів.
Найрозповсюдженішим і найпростішим заходом гасіння шуму є зелені насадження. Досить щільні багаторівневі зелені насадження, тобто зелені смуги вздовж дорог, вздовж залізниць, вони поглинають достатньо велику кількість шуму.
Європейські країни активно впроваджують стратегії для боротьби з шумом у містах. У Франції створили зони тиші, де заборонено працювати ручними інструментами та їздити на транспорті. Нідерланди використовують зелені зони та парки як природні бар'єри від шуму, а також встановлюють звукопоглинальні огорожі. А Великобританія має спеціальні комісії для контролю за рівнем шуму та реагує на скарги громадян.